Дивіться в цій серії: прикордонне містечко Рава-Руська, середньовічна церква у Потеличі, Розточчя, між басейнами двох морів, найменші міста України – Белз та Угнів.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Ми з вами на північному заході Львівщини. Мандрівка цим регіоном одразу починається з фігури вищого пілотажу – мертвої петлі.
Мертва петля льотчика Несторова. І його пам'ятник. Власне, на цьому місці на початку Першої світової російський льотчик Несторов здійснив свою мертву петлю і пробив німецький літак. І загинув при цьому. Ми знаходимося по дорозі між Жовквою і Раво-Руською. До речі, сама Жовква, районне місто, за радянських часів була перейменована у Несторів. Лише з, за незалежності України їй повернули оригінальну назву. Між іншим, скільки себе пам'ятаю, цей пам'ятник, літачок на ньому <laughs> вічно був похилий. Це як символ похилості радянської влади.
Північний захід Львівщини колись займало давньоруське Белзьке князівство. Зараз тут зосереджена ціла група стародавніх містечок, населення яких не перевищує кількох тисяч мешканців. Незважаючи на свою мініатюрність, вони змогли зберегти за собою статус міста завдяки своїй багатющій історії. Пункт перший у нашому маршруті – Рава-Руська, місто на кордоні із Польщею.
Рава Руська. Один з варіантів походження назви цього міста є така. Під час монголо-татарської навали тут зібралося руське військо, гурт, Арава Руська, і побило тих монголів. От вам і Рава Руська.
В'їжджаємо в Раву. Відчувається близькість до Європи, дихається легше, люди вбираються яскравіше.
Вибачте, міська рада де у вас?
Оце тут, от. Дальше трошки рядом.
Направо?
А от направо до двохэтажки. От там.
Зрозуміло, дякуємо.
Ай.
Отже, ми прибули до міськради, працівники якої допоможуть нам здійснити екскурсію Равою.
Дмитро.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Поселення над рікою Ратою існувало ще у сьомому-тринадцятому століттях, але масштабну розбудову міста почав мазовецький князь Владислав у п'ятнадцятому столітті. На території Мазовії вже була Рава, і в назві міста з'явився додаток «Руська», оскільки ці землі населяли русини. Є й більш романтична версія, за якою полька Рава одружилася тут із русином, і саме тому з'явилася назва Рава Руська. На схилі гори Вовковиця, де археологи виявили перші поселення сьомого-тринадцятого століть знаходиться головний оглядовий майданчик міста.
Точка, звідки Раву-Руську видно всю як на долоні.
Звідси згори видно не лише Раву-Руську, а й Польщу.
До митниці три кілометри. А вон той темний ліс, бачите туди далі?
Угу, гора.
Це вже Польща.
Рава-Руська зовсім невеличке містечко.
В місті проживає вісім тисяч п'ятсот двадцять жителів.
вісім тисяч п'ятсот двадцять два. Сьогодні двоє народилось.
Кого? Хлопчики, дівчинки?
Хлоп... Хлопчики.
А чого так хлопчиків багато?
А, хлопчиків і так не вистачає.
Українці, увага! В Раві не вистачає хлопчиків. Незважаючи на близький кордон, ми застали місто у стані спокою і навіть дрімоти. Важко повірити, що тут часто виникають скупчення народу та автомобілів. Ще важче повірити, що колись у затишній Рава-Руській був концентраційний табір. У дві тисячі другому році на схилі гори Волковиця створено меморіал французьким військовополоненим, що загинули у німецькому концтаборі Шталаг триста двадцять п'ять. Щороку в травні меморіал відвідує делегація з Франції. На міському кладовищі зберігся ще один, більш старий пам'ятний знак українським січовим стрільцям та равчанам, що загинули у період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Як бачимо, пам'ятник солдатам української галицької армії, що воювали проти Польщі, було встановлено, як тут кажуть, за Польщі, ще до входження Галичини до Радянського Союзу.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбулося відкриття пам'ятника, на якому було присутньо понад десять тисяч населення.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Рава-Руська майже всю свою історію займала прикордонне розташування, якщо не між країнами, то між різними культурами. Зараз від міста до кордону з Польщею близько трьох кілометрів.
Корінні равчани, ми, в принципі, поляки. У мене баба полька, у мене дідо поляк.
Наближаємось до кордону. Прикордонників часто можна побачити у місті, наприклад, на залізничному вокзалі. Вони тут нелегалів виловлюють. До речі, вокзал збудували, коли Рава-Руська належала Австро-Угорщині. Але зараз він більше нагадує споруду радянських часів.
Викидати сміття біля колії суворо. Ні в якому разі не весело.
Рава-Руська і до спорудження залізниці знаходилась на перехресті шляхів Східної Європи, як торгових, так і військових. тисяча шістсот сорок восьмого року через Раву-Руську проходив Богдан Хмельницький із козацьким військом, а на межі сімнадцятого та вісімнадцятого століть Рава-Руська перетворилася на дипломатичний центр.
Площа Вічева. Наприкінці сімнадцятого століття, на початку вісімнадцятого століття Рава-Руська стала центром важливих міжнародних подій.
Тут в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році цар Петро Перший зустрічався з польським королем Августом Другим. Вони вели перемови стосовно спільних дій проти шведів. А в тисяча сімсот шістнадцятому році тут зустрілися вже два поляка – польський король Август Другий зі Станіславом Лещинським.
Площа Вічева сильно постраждала під час Другої світової війни. І все ж таки дух старої Рави Руської ще можна відчути. У місті є затишні вулички із старовинними будівлями, наприклад, Вілла Ясна і Старий банк.
За радянських часів тут був Ощадний банк. За України це був банк «Україна», котрий збанкрутував. Тепер тут є ресторан і готель «Старий банк» називається.
Не дивуйтесь, але найбільш помітною спорудою міста є аптека. Зрештою, в ній неважко вгадати колишню ратушу. Є в Раві Руській і сакральні пам'ятки. Це Юріївська греко-католицька церква середини дев'ятнадцятого століття, а також два костьоли. Діючий костьол святого Йосифа знаходиться неподалік від Вічевої площі. Його збудували наприкінці вісімнадцятого століття. Найстаріша споруда Рави Руської знаходиться на її прикордонній околиці міста. Це костьол святого Михайла. Раніше він був центром монастиря ордену реформаторів, стіни якого частково збереглися й до нинішнього часу. У радянські часи тут був склад ер ха бе зе – радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зараз костьол занедбаний, а на території монастиря розміщені магазинчики та ресторан для подорожуючих до Польщі або навпаки, Польщі до України.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».